Мені трошки дивно.
Як ви вважаєте, набивання кишень, цитата, це про кого?
Угу. Ну, мабуть, пан Коломойський, який є одним із відомих олігархів в Україні, власник Приватбанку, інших багатьох структур, мав на увазі свої кишені. І мені дивно, що П'ятий канал експертом з цієї справи запрошує олігарха Коломойського. Ну, у нас є ще Фірташ, можна також його було експертом запросити з цього питання. Тому, до речі, про кишені зверніть увагу, жодного звинувачення, да, які лунали, скажімо, там, на адресу Тимошенка, там, на мою адресу, на адресу наших колег, які, до речі, зараз перебувають за ґратами. Та ж сама справа Росукренерго, коли Макаренко, Діденко, інші порядні люди, які захищали інтереси держави і державі передали серйозні ресурси, відповідно до угод міжнародних, вони сьогодні за ґратами. І ніхто, навіть в Генпрокуратурі, якби не фабрикували справи, не може сказати, що вони набили свої кишені. Те ж саме виплата пенсії і зарплат, за яку вчепились в Генпрокуратурі, ну, вибачте, ну ніяк це не пов'язано з набиттям кишень Тимошенка або її командою. Того ж самого Філіпчука кинули за грати за те, що він за рішенням уряду, нашого уряду, ми приймали таке рішення, і я вважаю, це правильне рішення, повернули державі шельф Чорного моря, який такі, як Коломойський та інші з оточення Януковича, хотіли просто вкрасти. Такі, як я підтверджую, да, підкреслюю, самі. І тому, безумовно, Коломойського є образи на Тимошенка, тому що, ви пам'ятаєте, вони навіть спробують відкривати справу по триказначейству, фінансували це питання, тому що коли вони спробували сфальшувати конкурс по Одеському припортовому заводу, застава не була їм повернута. До речі, наскільки я знаю, навіть цей уряд також їм досі цю заставу не повернув, тому що дійсно нас цікаво не питання бізнесу Коломойського, нас цікаво не питання його кишені і його грошей. Нас цікаво, безумовно, ті соціальні проекти, які в умовах кризи ми не зупинили, а забезпечили. Сьогодні, коли в Україні кризи немає, вони штучну кризу створюють, і подивіться, що відбувається з соціальними програмами, що відбувається з пенсіями, що відбувається з віком пенсійним, що відбувається з комунальними платежами і платою за газ, за електроенергію. От про це треба говорити. І щоб не було кому говорити про це, щоб не було людей, які здатні опонувати цій владі, саме тому вони реальну опозицію сьогодні пробують відправити за грати, щоб закрити їм рот.
Ви пригадали багато економічних тем, в які втручалася Тимошенко, і Росукренерго, і шельф Чорного моря Венко, і, можливо, ці всі самі екологічні квоти, про які ми говоримо. То, можливо, це є не політична розправа, а все ж таки з'ясування якихось економічних стосунків?
Ну, ви знаєте, я не думаю, що це економічні стосунки, коли йдеться про захист держави. І люди, які опонували Фірташу в питаннях боротьби з тіньовими посередниками, такими як Росукренерго, які виконували угоду, передавали державі газ. І Наша команда, коли повертала шельф Чорного моря внов державі, який спробували вкрасти, то, безумовно, ви знаєте, це не можна сказати, це якісь там економічні стосунки, це державна політика, це інтереси держави. І дійсно, ті, хто захищали інтереси держави, сьогодні спробують звести рахунки і саме знищити, щоб взагалі не було тих, хто здатні захистити інтереси людей, а саме інтереси і нашої країни.
Пригадуємо часи, коли до влади прийшла помаранчева команда, також було порушено багато справ проти певних осіб, але жодна фактично не була доведена до кінця, або справу було закрито згодом, або просто фігуранти цієї справи повтікали за кордон. Скажіть, будь ласка, це такі е, традиції української політики? Зі зміною команди починаються отакі от кримінальні, я не хочу сказати кримінальні розборки, а все-таки порушення кримінальних справ?
Ну, ви знаєте, я не знаю жодного прикладу, і коли починають згадувати там про часи помаранчевої революції, я не знаю жодного прикладу, коли би за політичними мотивами проти політичних опонентів були сфальшовані справи. Не було сфальшовано жодної справи. Не було переслідування тих, хто займався бізнесом, і, повірте, не було примусу там вступати в фракцію БЮТ чи там фракцію інших демократичних політичних сил, хоча іноді дійсно нам не вистачало голосів для того, щоб приймати серйозні принципові рішення. Тому, ви знаєте, коли починають згадувати часи помаранчевої революції, ми ніколи, і я як керівник, екс-керівник Служби безпеки в ті часи працював, ніколи не діяли за політичними мотивами. Були інтереси держави. В той же час, ви знаєте, наші попередники дійсно багато зробили серйозних проблем, за які б мали би відповідати. Згадайте приватизацію Криворіжсталі, зараз пан Чечетов після мене буде виступати, можете згадати. Він тоді фонд держмайна, наскільки я пам'ятаю, очолював і дуже багато міг би з цього питання розповісти.
Обов'язково згадаємо. Я думаю, що я
Коли оточення того ж самого Януковича ми за безцінь купили Криворіжсталь. І ви знаєте, наскільки значно збільшила сума, коли після він був приватизований об'єктивно і чесно. І от таких питань: Криворіжсталь, шельф Чорного моря, боротьба з тіньовими газовими посередниками і забезпечення стабільних цін на газ шляхом, да, дійсно виконання угод щодо відбору газу, тому що він був проданий Україні. Тобто таких питань ми дійсно підіймали багато. Але ж я ще раз кажу, це питання не питання Коломойських, які говорять про набиття кишені, мабуть, у них інших інтересів в житті нема. А це питання захисту національних інтересів.
Олександре Валентиновичу, давайте поставимо крапку, бо часу у нас вже на розмову немає. Спасибі, що сьогодні були в нашій студії.